Візуальний гід налаштування Visual Studio Code для Python, другий урок. Привіт, друзі! Знову з вами Ярик. І сьогодні ми зробимо ще один крок після того, як ми встановили Visual Studio Code та записали два рядки з привітанням на Python. Тепер ми спробуємо поклацати по усіх налаштуваннях редактора. Перейдемо у редактор. Як ви бачите, це наш код минулого разу. Спробуємо запустити. І як ви бачите, знизу запускається термінал, у якому виводиться наш текст. За допомогою копілота було створено додатковий код, де ми можемо вписати у наш редактор і спробуємо його запустити. Тепер наше привітання виходить в окрему віконце. Гарний, цікавий проект. Що ми можемо ще сьогодні побачити? Настройки, редагування, вибір і вигляд. У вигляді ми можемо запустити чат і поспілкуватися з нашим копілотом. На даний момент то є G P T. Минулого разу я питав, як обновити версію Python до три тринадцять. Він нам підказує, як це зробити. Ось зараз наша версія. Зараз ми провіримо, як версія у нас. Наша версія три десять. Якщо у нас буде ще встановлена інша версія, ми можемо переглянути її у цьому вікні. Що ми можемо ще писати у нашому редакторі? Bash це і різні, різні, різні мови. Як писати?
У Copilot. Обнови наш код та постав фон вікна у рожевий колір. І так ми написали, але у нас був зовсім не це. Продовжимо з допомогою копілоту. Ми дописали декілька рядків до нашого коду, і ось що вийшло. Ось і все на сьогодні. Тепер у вас є розуміння, як працює редактор і які інструменти використати для написання коду на Python. Якщо ви виникли якісь запитання, пишіть їх у коментарях, а я буду радий допомогти. До зустрічі в наступному відео.